Взуття осінь-зима першого сорту, вага двадцять кілограмів, ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Перші нам попадаються ось такі, дивіться, які класні від бренду Bench. тридцять п'ятий розмір, такі кросівочки, черевички. Щось таке. Дуже прикольно виглядають. Наступними в нас будуть жіночі ось такі черевички, чомусь схожі на козачки, тридцять восьмий розмір. Так, наступні дивимося. Ось такі жіночі, звичайні базові черевички тридцять шостого розміру. Далі у нас будуть ось такі на каблучку. Дивіться, які прикольні. Гарно виглядають. тридцять восьмий розмір. Наступні будуть у нас ось такі, дивіться, які класні. тридцять перший розмір, це дитячі. Тут у нас мікс дитяче, жіноче та чоловіче взуття. Наступні також будуть дитячі, ось така моделька тридцять третього розміру. Наступні будуть у нас уги, дуже теплесенькі, класні. Ззаду є ось такий бантик, сороковий розмір цих уг. Далі в нас будуть черевики жіночі, ось такі високі. Всередині йде теплесеньке хутро, тридцять дев'ятого розміру вони. Наступні у нас будуть ванси, чоловічі ванси. Дивіться, які класні кедики. Так, зараз єдине, що гляну. Е, розмір сорок другий, двадцять сім по стельці пише. Так, наступними у нас будуть пуми жіночі. Дивіться, які прикольні. Класно виглядають. Зараз глянемо розмір. Не пише, це приблизно десь тридцять дев'ятий. Так, далі в нас будуть ще одні жіночі черевички на мінімалістичному каблучку. Вони йдуть замшеві, сороковий розмір. Гарно виглядають. Так, наступні у нас будуть жіночі чобітки. Такі високі, клас. Дуже гарні жіночі чоботи. За них треба дуже дорого дати. тридцять восьмий розмір, вони в абсолютно новесенькому стані. А тут у нас два і дев'ять євро за один кілограм. Так, ось такі. Розмір не бачу. Це у нас дитячий, приблизно десь тридцять третій. Далі ще одні жіночі черевички. Черевички-кросівочки, щось таке, спортивні. тридцять дев'ятого розміру, також дуже гарний стан, новесенькі. Далі нам попадаються жіночі уги, ось такі. Замшеві біжевого кольору. Гарна новесенька підошва, єдине, що не вказано розмір. Далі в нас будуть ось такі жіночі, вони мають пару дефектиків. Дивіться, ось тут дефектик і ось тут.
Так, тридцять дев'ятий розмір, а так то вони в ідеальному стані. Єдине, що пару дефектів є, але, можливо, це якось віді-, відітреться. Я думаю, що якщо постаратись, то можна зробити все. Далі у нас ідуть ось така модельчка. Хоп. На танкеточці високий, сороковий розмір. Так, ой-ой, зараз. Дивимося далі. Ще одні високі жіночі чоботи. Ось так вони виглядають, дуже гарний мають колір. Класний. тридцять сьомий розмір. Гарний такий ходовий розмір. Далі в нас будуть натуральної шкіри ось такі чобітки. До речі, дуже класні, м'ягенькі і легесенькі. тридцять сьомий розмір тут у нас. Наступні у нас будуть ще одні високі чобітки. Ось такі. Вони йдуть, е, така тканина, це, здається, шкіра. Схоже на нубук чимось. тридцять сьомий розмір. Далі у нас будуть ось такі ще одні жіночі черевички. Вони йдуть збоку, йде замочок. Так, е, Topshop, сорок перший розмір. Далі ось такі черевички. Це вже у нас чоловіча моделька, сороковий розмір. І останні нам попадаються ось такі дитячі. Так, розмір не пише. Десь приблизно двадцятий, дев'ятнадцятий. Є, двадцятий розмір. Все, ми розпакували з вами двадцять кілограм взуття першого сорту за ціною два і дев'ять євро за один кілограм. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.